Всім привіт! Це відео не просто рецепт запеченої курки. Це детальна інструкція, як вивести вашу страву на інший рівень. Я розповім, що потрібно робити і які використовувати техніки, щоб ваші рецепти завжди були ідеальними та смачними. Перевертаємо. Також для більш рівномірного приготування курки нам потрібно виломити суглоби. Беремо ніжку і бедришко і виломуємо в другу сторону. От раз. Так же само з другої сторони. Два. Це треба зробити там, де хребет тримається до бедра. Тута і тута. Також з крилишком виломуємо сустави. Це ми робимо для того, щоб зберегти наше м'ясо ще більш соковитіше. Виходить як? Що м'ясо курки – це як живий організм. Під час приготування він зжимається, також зжимає свій суглоб. І коли зжимається суглоб, він зжимає м'ясо, і з неї вийде більше волога. Коли ми виломили суглоб, воно не зжимається, бачите? Воно не тримається. І це допоможе зберегти наше м'ясо ще більш соковитим. Беремо курочку і кладаємо в маринад. Так, це вже більше не потрібно. Беремо і перемішуємо. На даному етапі нам потрібно дуже гарно перемішати нашу курочку. Робимо її масаж. Це потрібно для того, щоб маринад краще проникнув в середину м'яса. І на всіх етапах потрібно куштувати. Можливо, треба додати трошки більше солі чи соєвого соуса. Цього разу, наприклад, може бути апельсин більш кислим, значить потрібно додати більше меду, яблуко більш солодким. Це все треба контролювати. Так, перемішали. Беремо противень, фольгу. Фольгою застеляйте весь противень повністю. Потім беремо пергамент, відриваємо кусочок, який нам потрібно. Вирівнюємо. Раз. Раз. За допомогою такого методу ми потім можемо легко очистити наш противень. Потім разом з фольгою, з пергаментом ми просто викинемо залишки, і противень у нас буде чистий. Як я казав, курочку будемо запікати в два етапи. Беремо курочку, зараз важливо, і ложимо грудкою донизу. На першому етапі ми будемо запікати при температурі 120 градусів 1 годину. Весь маринад, всі наші яблука, апельсин викладаємо зверху. Ставимо. Побачимося за 1 годину.